Добренького денечка. Тільки що приїхала з нової почти, отримала три гортензії, називаються Самарська Лідія. І це щось вона мені ще положила. Чи це воно побризгане, чи воно, не знаю. Ну, щось положила ще. От такі гортензії. Вона казала, що в прошлому році вони цвіли. Ну, не знаю, чи можуть вони такі цвісти, якісь маленькі, але нічого. Оце за три я заплатила п'ятсот сорок гривень плюс пересилка. Заїхала в зелений світ. Ще тут є одна розпаковочка, зараз покажу. Заїхала в зелений світ, купила собі ще таку лійочку. Одну. <clears throat> Купила, дивіться, атлет. Це на всяк випадок. Це якщо розсада перерощує, ну, тянеться сильно, то це регулятор росту. Його дуже добре. Е, ну, від е, помідори я посіяла, може трошки рано, то буду цим регулювати, але їм можна не тільки помідори. Дивіться, купила Blue Bordeaux три пакети. Не хочеться в руки нічого брати, знаєте. Е, для того, щоб обробити сад. Мені дівчата казали, що вже можна навіть зараз обробляти, але ж я почекаю, зараз має бути десять температура, то покличу цього мужчину, що мені різав, обрізав садок, і хай мені обробить. Кажуть, що це сама краща, ну, сама перша ця е, обробка. Дивіться, ще получила, ще не відкривала, тільки що розрізала, ніж лежить. Від Старостенко Вікторії, гляньте. Я в неї вже другий рік купляю. Щось вверху он положила. Якісь, мабуть, їхні рекламки. Дайте глянемо. А, як садить. Бачите, це якась рекламка їхня, а це накладна. Це накладна. А ну глянемо. Скільки я заплатила, ну, плюс пересилка. Невелика там пересилка. шістсот п'ять гривень, плюс помідори п'ять насінин Мадрид і плюс кальцієва селітра. То окремо десь ще, ну, порахувала окремо. Я зробила заказ на ось стільки, а потім ще дозаказала їй оце. Оце. От, і оплатила на карточку. Он ця кальцієва селітра.
Бачите? І он моє насіннячко. Дивіться, заказала я. Що це за огірки, що заказала? <laughs> Що я заказала, що я не знаю, що. Не відкрила пакетика. Зараз тако. Отако зробимо. О. Заказала кавунчик. Два пакетики. Називається Лакшері. Жовті, дуже хороші, я бачила вони кавуниці. Вони солодющі такі. То я заказала он два пакетика. Ну, попробую, вир... даже три. Три я заказала. тридцять штук. Представте собі. А, це диня. Диня, отака о. десять штучок. Заказала я вієна. Вона не розібралася правильно. <laughs> Віка, мені треба було б п'ятдесят грам вієни. Пише п'ятдесят грам, гроші взяті, а положила три грами. Зараз я їй позвоню. Буряк Пабло. І оце кабачок. Дуже цікавий оцей кабачок. Бачите? п'ять штучок. Я вирощую в теплиці ранні кабачки. Воно, може, там є в цьому? Ні, нема. В теплиці вирощую п'ять кабачків, сію дуже рано, висаджую в теплицю в ящик, типа гаряча грядка така роблю. І оце перші кабачки мене цікавлять, а далі я його вириваю і викидаю. Самі першенькі люблю їсти. От що це таке вийшло з цим. І оце томат Мадрид. Да. Бачите? п'ять насінин. Вони коштують. Томат Мадрид. А, он вона написала окремо. І не написала ціну. Ціна вісімдесят чотири гривні. Де й отаке. Отакий заказ зробила. Оце заїхала у Зелений світ. Там такі дівчата хороші, куди я заїжджаю. Оце що то, м- як їхати від, знизу їхати, буде з лівої сторони собор, потім трошечки проїжджать і буде там в дворі такий зелений світ. Щось я там люблю купляти, там спокійно, там все дівчата розкажуть, там все дуже мені подобається. От, от таке, от така розпаковочка. Ліки в мене є дві, але мене щось в обох полопали оці, оці поливалочки. Таке, завтра посажу.
Посаджу, це ж я їздила сьогодні ще в Житин у садовий центр, щоб купити кору, щоб поновити кору, тому що в мене кора страшна яка. От, але там сьогодні закрито. Завжди було, але це, мабуть, літом вони працюють, щоб це є. Ну і зараз у мене перша ціль — це обробити дерева, виноград, отаке. Але жду, щоб було ще чуть тепліше. Зараз буде на тому тижні. Даже буде плюс десять. Добренько, на цьому все. Зараз буду дзвонити для Віки по поводу цієї редиски. Я ж розраховувала його, її взяти п'ятдесят грам, вона дуже хороша. Бачите, яке насіння велике. Оце вторік я її сіяла. Ну, помилилася. Помилилася, як збирала, а може не вона збирала, знаєте. Отаке. Дякую за все вам, за перегляд, за коментарі, за підписочки. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю здоров'я, миру, щоб закінчилась війна і щоб все в ваших сім'ях було саме як найкраще. От такі в мене сьогодні покупочки і така розпаковочка. Ну, теж ж покупочки. Отаке. Це називається Самарська Лідія. Це дуже красива гортензія, але щось такий вигляд, хоч би вона не позасихала. Тоненька така. Ну нічого, виходимо. Добренько, на цьому все. До слідуючого відео і дуже вам вдячна.